Доброго часу. Знову вернусь до відеоуроків з 3D-моделювання програми Solidworks та до таблиці уроків з 3D-моделювання, відеобази з уроків з 3D-моделювання програмі Solidworks. Це, до прикладу, знову звернусь до доктора Фауста як професіонала з 3D-моделювання. Те, що він професіонал, це однозначно. Він також працює в Fusion 360. І якщо ти знаєш, до прикладу, Solidworks, як він працює, всі його команди, що, до прикладу, вам може допомогти моя відеотека, доступ до котрої я пропоную, ви можете сміло дивитись, як працюють люди в Fusion 360, і це використати, побудувати також в Solidworks. До прикладу, зараз переглянемо дане відео. Дане відео триває 5 хвилин, але я його пришвидшу, дам швидкість 2. І переглянемо, що він будує. Будує таку вазу, спочатку показує її на картинці, як презентація попередня, і потім починає її будувати. Як починає будувати? Вибирає новий файл, потім вибирає площину топ, рисує на ній ескіз певного розміру, наприклад, 100 мм діаметром, потім видавлює її вверх тверде тілом 150 мм ввись висоту. Далі вибирає площину другу, рисує діаметр коло, сегмент, потім обертає її як бобишку навколо своєї осі, потім бере масив по колу, де робить три деталі навколо, <clears throat> три тіла, копіюючи попередній. Далі теж пророблює трошки вище, в той же площині, в яку би будував попередній, і також повторює всі команди, як масив по колу. А далі що він робить? Бере команду відступ, offset, відступ поверхні від вибраних елементів на 5 мм, створює поверхню і її сховує для того, щоб поки вона не заважала на майбутнє. А далі бере знов таки верхню площину даного тіла, рисує ескіз, потім видавлює площиною донизу, задає їй товщині 1 мм, робить масив її по колу, трошки пришвидшим, як 100 деталей, 100 елементів масиву по колу. І потім бере, повертає, відображає поверхню і відрізає лишнє по сторонам. Бере команду відсікти. Я Кажу, ці команди не з Fusion 360, а команди із SolidWorks. Я дивлюсь, в принципі, все однотипно, один в один команди схожі. Далі він ховає тіла за допомогою кнопочки допоміжний Shift як спосіб вибору. І потім вирізає зверху, виріз робить з верхньої площини тіла і його видавлює вниз, виріз проводить вниз на певну висоту. На цьому все. В принципі, давайте повторимо те, що він зробив, але тільки в програмі SolidWorks. Гайда. Окей. Переходимо на нашу сторіночку SolidWorks, вибираємо, створюємо новий файл, нова деталь. Вибираємо top plane донизу, заходимо в ескіз, створюємо новий 2D ескіз, вибираємо коло, прив'язуємося до базової площини, вибираємо авторозмір і ставимо діаметр 100. Окей, далі вибираємо, заходимо в папочку елементи, вибираємо бобишка по траєкторії і задаємо розмір там 150 мм. Нажимаємо ОК і трошки віддалимо роликом від себе, спозиціонуємо нашу деталь, наше тверде тіло. А далі що він робить? Вибирає front plane, до прикладу, площину, заходимо в ескіз, створюємо новий 2D ескіз, вибираємо інструмент вкладки дуга, вкладки ескіз і побудуємо дугу. Раз. Далі беремо команду лінія, дай, будь ласка, і замкнемо контур. Є, давайте трошки оброзміримо його, візьмемо авторозмір від даної площини, поставимо 30 мм. Далі візьмемо розмір його і поставимо 15 мм. Є. Тепер, що ми зробимо? Візьмемо елементи, зайдемо обертання бобишки навколо своєї траєкторії, виберемо вісь, відразу підхватить її <clears throat> профіль і скажемо ОК. Все, створився така нарость, така бобишечка зверху по колу. Далі беремо інструмент вкладки елементи як масив, масив, круговий масив, беремо направлення, вибираємо кромку, щоб задати як вісь <clears throat> обертання навколо даної кромки. Потім беремо функції, натискаємо на функції, вибираємо нашу безпосередньо поверхню і задаємо значення не 90, а 3. Окей, бачимо жовтеньким щось похоже. Нажимаємо кнопочку ОК, дозволити. Далі знов таки повертаємось, щось маловато, мені не подобається. Давайте ми трішки збільшимо наш розмір, відредагуємо наш ескіз.
Задавши йому значення трошки побільше, до прикладу, тут зробимо 20 мм, подивимось. У нас, ну, так, щось більш зручніше, більш схоже. Окей, 20 і 30. Окей. Далі повернули. І я пропоную не робити, як він в одній площині, а трошки змінити площину. Для того, щоб зробити площину, вибираємо верхній, і нам потрібен додатковий ескіз. Виберемо, до прикладу, вісь на поверхні. Також ось і вниз опустимо, зробимо базову лінію вертикальну і задамо тут кут 30, скільки там, 90, 45 градусів. 45 градусів. Ні, давайте трошки по-інакшому. Зрозумів. Delete ом задамо це все трошки по-інакшому. Натиснемо Delete, видалимо. Ага, зрозуміло. Дай, будь ласка, нам вибрали Delete. І задамо тут, візьмемо знов дугу, прив'яжемося до одної і до другої. Потім зробимо прив'язочку координальність. Потім точку опустимо вниз, виберемо точку перетину. Дай, будь ласка, мені. Виберемо точку перетину з даною вісю, співпадіння, і тут зробимо те ж саме. Так, кромочку вибираємо, знов співпадіння. Окей, ми зажали і, відповідно, зробимо також його як допоміжну геометрію. Даний, в принципі, відрізок нам не потрібен. Беремо точку, Ctrl нажимаємо, вибираємо нашу дугу, вибираємо співпадіння середньої точки. Все, ми це чітко по центру. Відповідно, навіщо це я зробив? А через цю точку, вибравши дану площину, зайду в поверхні, не поверхні, вибачте, елементи, справочна геометрія, площина. <clears throat> Зроблю дану, візьму в другій прив'язки точку і поставлю перпендикулярність. Дук, чик, добре, не точка. Видалити, поставимо лінію. Все, співпало. Ось наша площина, яку я й хотів. Окей, вона зеленого кольору, тобто повністю визначена. Вибрана площина, правою кнопкою миші визиваємо контекстове меню і заходимо в ескіз, побудову ескізу. Знову беремо команду дуга через три точки, будуємо її. Там пам'ятаємо, що в нас розмір зверху був раз, тут, здається, 30, тут у нас 20.
І також закриємо контур ескізу горизонтальною лінією. Тепер, що ми зробимо? Зробимо знову елементи, бобишка, обертання бобишки навколо осі, виберемо це, закриваємо ОК і повторимо наш круговий масив навколо. Так, виберемо напрямок, кромочку, далі виберемо функцію, виберемо нашу бобишечку 3 і ОК. Все, побудували, сховаємо всі непотрібні нам елементи і подивимося. Зробив так, щоб симетрично зверху такий квіточка зробилась. Мені так, думаю, гадається, так симпатичніше буде. Окей, хоча в нього тут нижче. Давайте це також зробимо. Так, знизу. Так, дай, будь ласка, відредагувати ескіз. Ось цей. Так, редагуємо ескіз і тут додамо розмір трошки побільше, до прикладу, 50. Опустимо його нижче. Да, окей. Влаштовує. Добре, далі наступна команда — це поверхні. Заходимо в поверхні, заходимо в команду не замінити, а ні, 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 де вона? Ось вона. Команда поверхність, зміщення поверхні. Натискаємо її. В даній поверхності потрібно вибрати всі площини, котрі нам треба віднести на 5 мм. Як ми бачимо, що йде назовні, все в нас влаштовує, жовтеньким показуємо і узгоджуємо. Окей. Все в нас створилась поверхня з відступом від вибраних поверхень на 5 мм. Дану поверхню ми поки що скриваємо і будуємо, до прикладу, що ми будуємо? Будуємо наші ребра такі по колу. Окей. Беремо верхню поверхню, беремо ескіз, беремо лінію, прив'язуємося до центральної точки. Так, будуємо так. Окей. І дану лінію побудували. Вибираємо елементи і видавити тонкостінний міліметр в одному направленні, ніби беремо середню площину, в дві направлення, поміняємо площину і тут задамо до поверхні, щоб прив'язатися до конструкції нашого твердого тіла. При зміні котрих все готово. Є площина, є в нас ребро. Далі ми з його масивом обернемо навколо, виберемо вісь, виберемо нашу кромочку, виберемо нашу функцію як обертання, і тут задамо значення 100. Окей, є.
І побудуємо, узгоджену команду, побудували наш круговий масив. В принципі, такий йожичок получився. Знову таки повертаємося в нашу дерево побудови, офсет, висвітлюємо його, показуємо його. Далі заходимо в команду вкладочки елементи, інструментом відтинання, пересічення. В даний момент вибираємо наш дерево побудови, вибір об'єктів, виходимо на робочу площину, розкриваємо наше дерево побудови, вибираємо площину і вибираємо наш круговий масив як елементи. Окей, нажимаємо так, создать опит, ні, нам потрібно створити таку внутрішню область. І натискаємо пересікти. Далі воно розраховує, і таким чином ми бачимо, що воно нам створює внутрішній простір. Нажимаємо ОК. Раз. Далі знов таки відбуваються розрахунки, потрібно певний час почекати, в залежності від вашого заліза. До прикладу, у мене 16 оперативки, і я. Ця операція виконалась. Тепер поскриваємо тіла, які нам не потрібні. Наприклад, заходимо в папочку тверді тіла. Ох, воно нам. Дивимось, які нам тіла потрібні. Ну, перше, що зараз сховаємо, <clears throat> з прикладу, наш Surface. І давайте, в принципі, посховуємо. Раз, тоже. Раз, раз. Ко-ко-ко-ко-ко. Набираю Shift, сховаю всі тіла. В принципі, що я роблю? Давай спочатку сховаємо всі. І потім знайдемо те, що нам потрібно. Раз, ось оце тіло нам потрібно. Висвітлюємо його. Ось, ми повторили то, що і зробив наш вчитель попередньо. Далі вибираємо площину, вибираємо ескіз, коло, прив'язуємося до центру, задаємо йому діаметр. До прикладу, можемо навіть задати, вибираю кнопочку Shift і задати товщину, до прикладу, тут 3 мм як стіночку. Окей, далі беремо елементи, виріз. Далі не на задану відстань, а на відстань від поверхні. На відстань від поверхні також дамо тут 2 мм і покажемо площину дінця.
Ставимо ОК, і нам вирізає команда повністю наш отвір. Отже, ми повторили ту ж дію, що і зробив наш вчитель по відеоуроку. Таким чином, якщо ви знаєте свій функціонал своєї програми, до прикладу, SolidWorks, котра вам допоможе моя відеотека, будь ласка, все можна. Всі функціонали команд і програм схожі. Ставимо подобайки.